Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги ось такий красень. Точніше, красуня. <laughs> Renault Laguna 3 2007 року випуску, перший облік 2008 рік. Автомобіль в дуже гарному стані, особливо як для свого віку. Великі-великі плюс цієї машини те, що тут стоїть двохлітровий мотор на 150 кінських сил. Надійний невбиваємий m9r, 16 клапанів, цепний привід ГРМ, чугуняка, двигун, який вибігає спокійно далеко за 500 тисяч, навіть я б сказав би, двигун мільйонник. Так, зараз будемо його перевіряти товщиноміром. Фарбований в Україні фарбований капот, були подряпини, тому фарбувався. І в Франції фарбована задня права дверка. Загалом автомобіль в двойному окрасі заводському, б'ється в районі 180-200 мікрон. Так, погнали капот. 349, 427, 419, 363, 234. Якщо машинка б'ється вся в районі 200, от ви щоб собі розуміли, яка товщина фарби на капоті. 195, 202, 184, 196, 224, 234, 194, 192, 182, 251, 205, 183, 202, 234, 193, 248, 245, 223, 221, 213, 169, 156, 178, 192, 204, 202, 194, 219, 199, 237, 238, 235. Двойний окрас, до речі, попадається на Рено дуже часто. У мене за останні півроку, напевно, машин з 5 було в двойному окрасі. Так, ця дверка у нас фарбована, б'ється трошки більше.
Як бачите, 278, 299, 319. А так в остальному вона б'ється в районі 200 мікрон. Це у нас два варіанти. Або замовляли двойний окрас, або може бути заводський брак і автомобіль йде ще раз на покраску. Тобто тут одне з двох. 163, 181, 181. Так, і капот фарбований у нас 359, 348. Так, два елемента фарбованих, не заводом. Нічого страшного, шпаклівки немає, тому взагалі без питань. Як бачите, кузова у них оцинковані, питань по цим автомобілям взагалі немає в плані надійності. Якщо ми, наприклад, будемо порівнювати їх з Volkswagen, там B6 або там Гольфами, ті вже давно позгнивали або будуть гнити. В Renault цих питань немає по, так скажем, міцності до корозії, тому машинки такі вибігають дуже-дуже багато. Тим паче поєднання цього двигуна, цього автомобіля взагалі супер. Якщо порівнювати з Laguna з Міганом, то немає що порівнювати. Наприклад, ціну ви бачите тут в описі по цій машинці. За такою ціною знайти якийсь живий Меган навіть 2008-2009 року не так уж просто. Але Laguna – це вищий клас. Це автомобіль D-класу, це рівень Passat, коли ж Megane – це рівень Гольфа. Так, у нас безключовий доступ. З надписом у нас тут Laguna. Хромовий значок значить те, що у нас є безключовий доступ, відповідно, є і автоматичне складування дзеркал, руку засунули, тут датчики сенсорні спрацювали, машинка відкрилась. Так, пішли по салону. І ще одне хочу наголосити, автомобіль повністю обслужений, замінено масла, фільтра, салінблоки замінені, ролики, ремні, все, що було потрібно замінити, все замінено, тому при покупці автомобіля цього просто йде перереєстрація транспортного средства. Він зараз на українській реєстрації буде перереєстрований на нового власника. Тобто у вас там вийде перереєстрація в районі 1000 гривень і все. Масла, фільтра нічого міняти не треба, все повністю обслужено, питань по машинці взагалі немає. Так, погнали по комплектації. У нас є автоскладування дзеркал. Дзеркала все працює, є підігрів дзеркал. Бачите, розложились з одної сторони, з другої. Далі у нас регулювання дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, є блокування задніх вікон та дверей. Тобто ви з салону кнопочку нажали, заблокували, щоб ззаду, там, не знаю, якісь вредні пасажири не змогли вийти. Доводчики вікон є як передні, так і задні.
Маю на увазі доводчики як догори, так і донизу працюють. Комбінований салон. Салон в дорестайлі у нас йде тканина плюс шкіра. Саме шкіра, не кожзам, тут шкіра. Далі по комплектації вимикання парктроніка. У нас є стабілізація, він же traction control, шкіряне кермо. Так, заведемо машинку. Так, у нас великий екран, але навігацію вряд ли ви сюди поставите, вона вже, скажімо так, 2007 року, десь якісь карти поставити, є смисл сюди, якщо ви хочете щось толкове всунути, то є варіант китайського його андроїда. Так що так от. По мультимедії розжовувати не буду, тут, в принципі, багато немає що пояснювати, можна музику настроїти і так далі. Акустика у нас Кабасе, у нас 9 динаміків, тобто в передніх дверях 2, в задніх дверях 2, плюс у нас твіттера в торпеді, на задніх дверях твіттера і динамік по центру є. Якщо була би комплектація Bose, то ще був би сабвуфер в багажнику, але його немає. Тому Кабасе тут йде тільки динамік ще в торпеді, коли в звичайних комплектаціях там немає взагалі нічого. Далі по комплектації у нас є гучний зв'язок, Bluetooth, гучний зв'язок, круїз-контроль, обмежувач швидкості, бортовий комп'ютер, датчики дощу, датчики світла. Бачите кнопочку авто. З цієї сторони на дощ авто. У нас фотохромне дзеркало салонне, тобто автозатемнення, коли ззаду автомобіль їде, дзеркало само темніє. Далі датчики дощу, світла, все є. Двозонний клімат-контроль. Тут слот під ключ-карту, але ключ-карту нам вставляти не потрібно, у нас є безключовий доступ. Механіка шестиступка, керування магнітолою, електронне стоянкове гальмо. Так, пішли далі. Глушимо машинку. Ще одне хочу відмітити, те, що тут є шторки. Шторки не пожовані, в гарному стані. Шторки бокові і також є задня шторка. Шторки задні взагалі бувають дуже-дуже рідко в цих автомобілях. Так, в чудовому стані салон, покажу, як все виглядає.
Охайний салон в гарному стані, чистенький. Запаска на місці, органайзер, домкрат, ключ, балонник, крюк, болти навіть є. Все на місці. Таке відчуття, ніби знімаю огляд на автомобіль не 2007 року випуску, а ніби це, я не знаю, 18-го якогось. Стан взагалі бомбезний. Ззаду, як бачите, парктроніки є і двойний вихлоп. З вихлопом виглядає він взагалі бомбезно. Двойний вихлоп у них ставився на автоматах і ЄДЦ, коли півторашний дизель був на полторашках, двойний вихлоп тільки на автоматі. А так загалом двойний вихлоп пішов на 2 літрах, переважно від 150 кінських сил. Тут у нас є підлокітник, воздуховоди, чого немає, наприклад, у Міганах. Комфортний автомобіль, хороша шумоізоляція. От, наприклад, в третіх Міганах, якщо будемо його порівнювати, так як ціна плюс-мінус така ж сама, як і на Меган, будемо порівнювати шумку, то тут шумка набагато краще. І по подушкам безпеки у нас йдуть фронтальні подушки, далі у нас йдуть подушки в сидіннях, подушки шторки на задні і передні. Це у нас скільки виходить? 2, 4, 6 подушок безпеки. Ось так от. Відійшов від машини, вже закрилась. 17 легкосплавні диски на хорошій резині. Взагалі автомобіль в чудовому стані. Так що запрошую вас в гості на огляд, тест-драйв, любі перевірки офіційного дилера. Пробіг, забув сказати, пробіг 370 тисяч кілометрів, чи вже 380. Зараз я вам переключу. Ой, кажу 300. 281 тисяча кілометрів. Абсолютно нормально для такого автомобіля пробіг. Розхід по місту, це так, не пенсія, скажімо так, це вже можна літати. Так що розхід, якщо при повільній якійсь адекватній їзді, можна вписуватись десь в 7,5 літрів. Зараз я покажу вам під капоточку, що у нас під капотом. Як все там виглядає. Ось так у нас виглядає, що тут немає що розказувати. Двохлітровий надійний двигун, який Без проблем вибігає за 500 тисяч кілометрів. Дуже ресурсний. Такі ж самі двигуни ставились на трафіки, але на трафіки вони були на 90 та 115 кінських сил. Тут уже трошки інша паливна система, тут форсунки інакші. Ці двигуни йшли на лагунах від 130 до 180 кінських сил. 180 це були вже лагуни GT. 173, 178 ніби якби у простішій версії. Тут у нас 150 кінських сил. Скажу, їде дуже добре. Розгін 0-100, скільки там, 9,2, да? 9,2, їде він 0-100, тому динаміка реально хороша. Навіть як для сучасних автомобілів динаміка класна. Плюс розхід палива теж радує. Так, автомобіль у нас в наявності в місті Вінниця. Тому приїжджайте, оглядайте, любі перевірки на вашому СТО. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.